Мої вітання, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні тринадцяте травня. Часник вже десятий день знаходиться в стані стресу. Як наслідок ми можемо спостерігати пожовтіння кінчиків. Навіть добре підготовлений, тобто оброблений і підживлення, все, і то десять днів в межах один-два градуси в нічні часи. Це дуже довго. Навіть на завтра ще обіцяють заморозок, тобто десь із середи вже почне, прийде потепління. Якраз, коли колеги мене питали, коли працювати по листу, антистресами, регуляторами росту, там, добривами, то саме зараз це буде доцільно підтримати його перед появою стрілки і вивести рослину з стресу. Можете працювати вже перевіреним набором. Це Вимпел два, регулятор росту, Оракул мультикомплекс і амінокислоти Баклан від торгової марки Долина. По п'ятдесят мілілітрів у цих всіх трьох препаратів в один бак і обробили по листу. Таким чином ви підтримаєте. Якщо у вас співпадає з е, внесенням другої частини е, профілактич-, ну, тобто препаратів профілактики від шкідника або від хвороб, то все це можна змішувати плюс прилипач і працювати по п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Ось такі загальна картина у нас на часникові. Бажаю всім успіхів, до скорої зустрічі, бережіть себе.